Україна, привіт! Сьогодні я хочу висловити непопулярну думку, але про це потрібно говорити. Хочу поговорити про війну, яку ми програємо. І я маю на увазі не війну, яка проходить в окопах з автоматами в руках, а ментальну війну, війну психологічну. І її, на жаль, ми програємо. І ця війна іде не два роки, і навіть не десять. Вона іде вже десятки, а то й сотні років. І в останні роки вона в черговий раз перейшла у гарячу фазу. Тож заварюйте чайок та сідайте зручніше. Але перш ніж ми почнемо, хочу попросити вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та написати будь-який коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Поїхали! Українське суспільство прагне стати частиною європейського суспільства. Україна крокує в Європу, прагне стати членом Євросоюзу. Бо європейські, західні цінності нам більш імпонують. Тому ми і воюємо, тому і прагнемо позбутися всього російського. Ми не хочемо жити як росіяни. Ми не хочемо, щоб в Україні було як на Росії.
Європа – це майбутнє нашої країни.
Там больше возможностей.
Я хочу, щоб мої діти е, сприймали європейські цінності.
Потому что вот этот беспредел, который у нас в Украине, <laughs> ну, терпеть немножко уже надоело.
Там живуть не по поняттям, там живуть по законах.
Україна – це вже частина Європи.
Я за Є С.
Я хочу в Європу.
І я хочу в Європу.
Що ми мали і чого прагнули досягти? Демократія. Ми намагалися стати демократичною державою. Тому українців і підкупив у дві тисячі дев'ятнадцятому році лозунг Зеленського «Кожен з нас президент». Бо це і є демократія. Ми не хотіли авторитаризму чи диктатури, як на Росії. Тому люди і вийшли на Майдан у дві тисячі тринадцятому році. А куди прямуємо ми зараз? В бік демократії чи авторитаризму? На це питання кожен повинен сам знайти відповідь, виходячи із поведінки нашої влади.
Відчуваю, що повної диктатури, але я вам можу сказати, що дійсно максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні сто відсотків на президенті. І ми на сьогоднішній день це маємо. Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди.
Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога.
У нас була свобода слова, у відмінності від Росії. На Росії, якщо людина не підтримує владу, якщо критикує її дії, одразу потрапляє до списку інагентів та отримує пресінг від пропаганди та силовиків. А за заклики змінити владу людина стає зрадником. Подивіться, що ми маємо зараз в нашій державі. Якщо я називаю заєрмаків агентами Кремля та мародерами, якщо я закликаю відправити цих корупціонерів у в'язницю, я стаю зрадником, який працює проти своєї держави. Все як на Росії.
Хто є зрадником? А якщо ви прикриваєте зрадника, це означає, що ви всі зрадники.
Ми мали незалежні ЗМІ. На Росії влада знищила незалежні ЗМІ вже дуже і дуже давно. Там ви не побачите по телевізору критику в бік влади. Це просто неможливо. А ми мали незалежні ЗМІ. А зараз маємо телемарафон, на якому кажуть, що ми скрізь перемагаємо, що через місяць будемо пити каву в Криму, а Зеленський – найвеличніший лідер сучасності, а Єрмак з Татаровим – патріоти. Ми намагалися побудувати незалежну та чесну судову систему. Це в нас погано виходило, але ж хоча б були такі намагання. І були якісь маленькі кроки в цьому напрямку. А що ми маємо зараз? Маємо патріота Червінського, який сидить за ґратами по якимось недолугим звинуваченням. А насправді за те, що викривав зрадницькі дії російського крота Єрмака. А з іншого боку, маємо корупціонера екс-міністра Злочевського, який розкрадав державні кошти в особливо великих розмірах, а на додачу дав хабаря керівникам САП та НАБУ за закриття цієї справи у розмірі шести мільйонів доларів. В нормальній державі Злочевський сів би років так на п'ятнадцять з конфіскацією награбованого майна. А завдяки нашій судовій системі він відбувся штрафом і донатом на Зе Се У.
А колишній міністр екології та природних ресурсів України Микола Злочевський е, відбувався, відбувся штрафом шістдесят вісім тисяч гривень. І це причому при тому, що він фігурує у кримінальній справі про один з найбільших хабарів в історії НАБУ.
А справа про крадіжку гуманітарки в Запорізькій області. Ці зелені покидьки вкрали на мільйони доларів. За неофіційними даними, кришував те мародерство особисто Єрмак. Мабуть, через це і ніхто не поніс відповідальності. Вкрали тонни гуманітарки на мільйони доларів, а винних немає. Тоді НАБУ разом з Ес Бе У проводили обшук в Запорізькій раді, наробили крутих резонансних фоточок, купу грошей та навіть зброю знайшли. А результат нульовий. Ніхто не поніс відповідальність. Бо на суді хтось з фігурантів справи може назвати ім'я справжніх організаторів крадівництва. І тоді, як кажуть,
Финита ля комедия.
У нас була змінність влади. Ми мали чесні вибори. Росія про таке вже років двадцять не мріяла. Там немає змінності влади, а їхні вибори – то фікція. Тепер і в нас, як і на Росії, немає ніяких виборів і ніякої змінності влади. А коли я кажу, що не підтримую нинішню владу і президента, і хочу, щоб він пішов, коли закінчиться його п'ятирічний президентський срок, мене називають зрадником та агентом Кремля. Я просто вимагаю, щоб людина по закінченню свого президентського строку пішла з влади, як він і обіцяв.
Я вже казав, що я йду на один термін, і через п'ять років буде інший президент.
Говорив, що я не чіпляюсь ні за рейтинги, ні за владу. Якщо я не зможу закінчити війну, значить, потрібно, щоб прийшла інша людина, яка спроможна закінчити цю е, трагічну історію.
Бо знаємо ми вже одного коротуна, який говорив, що якщо довго бути при владі, то можна з глузду з'їхати, та що він не буде чіплятися за президентське крісло.
Самое плохое и самое опасное, что может быть для человека, который занимается политикой, вцепиться в свое кресло руками и зубами и, и думать только об этом.
Ми мали свободу пересування, яку нам гарантує тридцять третя стаття Конституції. До речі, ми мали Конституцію, але наш найвеличніший лідер поставив її на паузу.
Усі ті права, які гарантує Конституція України для нас з вами зараз, зараз особисто, як для представників нашої держави, вони на паузі.
У Росії Конституція на паузі вже років п'ятнадцять. Так ось, ми мали право пересування, яке нам гарантує тридцять третя стаття Конституції. А зараз у нас це право забрали. Ми не можемо виїжджати за кордон, ми не можемо спокійно ходити по вулиці, бо в будь-який момент може під'їхати бусик зі спортивними чуваками в камуфляжі та, скрутивши нас, вкрасти, а іноді і добряче відлупцювати. Це в нас називається мобілізація.
У нас є обов'язок захищати вітчизну. Цей обов'язок чітко визначений в Конституції України. І цей обов'язок стосується кожного громадянина України.
Не кожного це не стосується.
До речі, про мобілізацію. Влада її провалила, бо вона обрала кнут замість пряника. Я вважаю, що треба мотивувати людей служити, а не насильно їх запихувати у бусик та відправляти в окопи. По-перше, мобілізація повинна бути справедливою. Чому необучені слюсарі та сантехніки повинні йти захищати державу, а обучені поліцейські та прокурори – ні? Влада заявляє, що служити будуть усі, але прокурори не служать, судді не служать, депутати не служать, їхні діти не служать, навіть колишні депутати чи урядовці, чи судді теж не служать. Якщо ти прокурор або суддя і сорок п'ять років пішов на пенсію, то чому ти не можеш взяти до рук зброю і піти захищати державу?
Чому, коли звільнили Баканова, Резнікова чи Кирила Тимошенка, до них одразу не завітали ТЦКшники?
На нулю, ну, хай попробують, там, да, хто багато там раз кажуть, там, взяти там, когось з Верховної Ради там, на тиждень. Та нафіга тиждень? Сутки, просто сутки. Хай вони відчують, що там, що таке, щоб потім там приймати якесь рішення.
Наразі в Україні працює близько ста сорока тисяч поліцейських. За даними ем ве еф, наявне населення України становить тридцять два мільйони осіб. Тож маємо чотириста сорок поліцейських на сто тисяч громадян. Це забагато. Наприклад, у Франції цей показник значно нижчий – триста сорок на сто тисяч населення. І Франція дуже неспокійна держава з мільйонами емігрантів. Тож ми спокійно можемо скоротити численність поліції на двадцять відсотків. І отримаємо все одно показники більш, ніж в Франції, і близько тридцяти тисяч вже підготовлених і фізично розвинених військових. Чому ні? Бо полісмени потрібні владі, щоб її охороняти і допомагати ТЦКшникам пакувати в бусики сантехніків та таксистів.
Так, друзі, зупинив працівник поліції, підійшли військові. Я одразу кажу про те, що давайте працівника поліції, ті, хто зупиняли.
Доброго дня. Молодший лейтенант поліції Собянін Данило Олексійович, управління патрульної поліції Полтавської області.
Доброго дня. Дуже приємно.
Зупинилась, рухалась в крайній лівій смузі, при вільній правій.
Ні.
По-друге, мобілізація повинна бути зрозумілою. Призовник має розуміти, куди його призивають і коли його демобілізують. Підписав дворічний контракт з сімдесят сьомою аеромобільною бригадою на посаді сапера. Все чітко і зрозуміло. Два роки служиш сапером, далі або на дембіль, або продовжуй контракт.
Моя позиція категорична і категорична позиція тих, хто був на фронті, хто бачив очі військових. Ми маємо чесно дати пряму відповідь, за скільки місяців можлива демобілізація для тих, хто пішов добровільно в перші дні.
Третє – це зарплатня. Ніколи не переможе у війні країна, в якій військовий отримує тридцять тисяч зарплатні, а радник Єрмака триста тисяч. Коли військовий під шквалом градів та мін на передку отримує сто тисяч гривень, а директор Укрпошти – мільйон. Не можете вмотивувати людей патріотизмом – вмотивуйте грошима.
Щоб не потрібно було затягувати автобуси, щоб ми мали гідну оплату, гідну компенсацію за знищену техніку, наприклад, збільшення виплати бойових, щоб в нас кількість бойових підрозділів, можливо, не буде зростати, але рівень мотивації там військових забезпечить збільшення цієї ефективності.
Так само і сім'ї військових повинні бути під опікою держави. Пішов чоловік на фронт, автоматично його сім'я отримує пільги або взагалі звільняється від обов'язку сплати комунальних послуг. Чому в нас депутати отримують компенсації на житло з бюджету, а сім'ї військових ні?
Вважаю, повинно бути навпаки. Також діти військових повинні мати змогу поступати у вищих навчальних заклади чи технікуми на бюджетній основі.
Із контракту на бюджет зможуть перевестись студенти старших курсів вишів та коледжів. Кабінет міністрів надає таку можливість дітям загиблих захисників і захисниць України, учасникам бойових дій та їхнім дітям. Також йдеться про тих, хто отримав інвалідність через війну.
Далі. Гарантії при непрацездатності. Військовий, який іде воювати, повинен мати впевненість, що якщо він отримує важкі поранення, держава його вилікує та за потреби забезпечить гідною пенсією по непрацездатності, а не викине каліку на смітник, бо він вже державі не потрібен. Чому військовий інвалід отримує пенсії десять тисяч, а суддя сто?
Ви отримали поранення, захищаючи батьківщину, але кошти за лікування чомусь не надійшли? Це дуже поширена ситуація серед військових.
Ви запитаєте, а де ж взяти гроші на все це?
Де брати гроші? В країні чорна дира, грошей немає. Ну, ви що, це не розумієте? Грошей немає.
Гроші є, я вас запевняю. Депутати із зарплатнею тисячу доларів на місяць купують собі автівки за сто тисяч та маєтки за півмільйона. Гроші є. Одеська влада виділяє півмільйона гривень на пам'ятник равлику. У Києві реконструюють купола на церкві за вісімдесят мільйонів гривень. Резніков купував яйця для військових по сто сімдесят гривень. Мільйони гривень ми витрачаємо на зміну бруківки, будування музеїв. Мільярди йдуть на утримання Ради та Офісу президента, на шалені зарплатні чиновників будь-якого рівня.
У мережі не стихає шквал обурень з приводу того, що народні депутати за зачиненими дверима підняли собі зарплатню. У стінах парламенту за це проголосували триста вісім народних обранців. За даними низки ЗМІ, зробили це за кошти з міжнародної допомоги.
От наскільки для деяких війна далеко, от беремо там, наприклад, голову Кропивницької обласної ради Шульгу, щоб ви розуміли, в нього зарплата сто вісімдесят шість тисяч гривень.
Скільки?
сто вісімдесят шість тисяч. Це Багато.
Май- майже двісті. Багато.
Да. От. Але, ну Бог з ним, отримаєш так, нічого страшного. Так він ще отримав, написав собі, намалював премію сто тридцять тисяч.
Кожного місяця держава витрачає на компенсацію оренди житла депутатам близько п'яти мільйонів гривень. Вдумайтесь, п'ять мільйонів гривень грошей податківців на безкоштовне житло для цих мільйонерів. Кожного місяця держава витрачає близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень на утримання колишніх суддів. Це не дофіга, а?
Нет.
На всі ці ініціативи по мобілізації, про які я говорив вище, гроші є. Але нахіба витрачати їх на армію, коли тобі перемога не потрібна? Бо закінчення війни – це закінчення влади за Єрмаків, і вони це прекрасно розуміють.
Поки стоїть Україна, Армія Франції буде на території Франції.
Нещодавно Зеленський заявив, що без фінансової допомоги Заходу Україна не зможе платити пенсії. Пенсії. Зарплату депутатам та чиновникам зможемо платити, а пенсії ні. Це невірна риторика. Наш президент розставляє неправильні пріоритети. Спочатку ми платимо військовим, потім пенсіонерам, а потім вже депутатам. Тож без фінансової допомоги Заходу Україна не зможе платити зарплатню депутатам та чиновникам. Ось адекватна риторика з правильними пріоритетами.
Клас!
А новий законопроєкт, який слуги народу намагаються протягнути в Раду, як його назвали в народі «війна для бідних». Влада хоче, щоб люди з зарплатнею більше тридцяти п'яти тисяч гривень мали бронь від мобілізації.
Сколько?
тридцять п'ять.
Да ты шо,
Дійсно, війна то для бідних. І це чергове порушення Конституції від нашої влади. Бо в двадцять четвертій статті Конституції зазначено, що громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовним або іншими ознаками. Не може бути привілеїв за соціальним походженням та майновим станом. А законопроєкт «Війна для бідних» порушує цю статтю Конституції. Хоча я забув, у нас же ж Конституція на паузі. Е, але якщо Конституція на паузі, тоді чому депутати не йдуть воювати? Тищенко, ау, до тебе питання.
За Конституцією депутат Верховної Ради України має бронь, а всі інші не мають. Читайте Конституцію України.
Упс, а що ж трапилось? Конституція ж на паузі. Тому запрошую Колю Тищенка боронити державу, а не сцикливо ховатися за Конституцією. На Росії правоохоронні органи, силовики, служать не народу, а владі. Вони охороняють режим та кошмарять опозицію. Я гадав, що у нас не так, як на Росії. Але коли Бігус.Інфо випустили низку роликів про те, як за ними стежать СБУшники, зрозумів, в якому напрямку направляє влада наші правоохоронні органи. А новина про закупку владою автозаків для мітингувальників. І це під час війни. Держава закуповує не джипи для військових, не автомобілі швидкої допомоги для хворих, а автозаки для незадоволеного народу. Влада прагне, щоб правоохоронні органи захищали владу, а не простий народ. Все як на болотах.
Ну нахер.
Кожен з нас президент. Цей політичний афоризм Володимир Зеленський використав у своїй інаугураційній промові. Що він мав на увазі? Що він людина з народу, і перед ухваленням будь-яких рішень він буде спиратися на думку та побажання народу. Мовляв, кожен з нас буде дотичний до прийняття важливих політичних рішень. Кожен з нас президент.
Кожен з нас президент.
І ось нещодавно Зеленський заявив, що треба провести кадрові зміни у військово-політичному керівництві держави. І це вірно, бо, як показують соціологічні опитування, більшість людей вважають, що наша держава розвивається в неправильному напрямку. І кого ж український народ хоче поміняти у керівництві держави? Знову звернемося до соціології, а саме до рейтингу довіри. Звернемо увагу, так би мовити, на підлеглих Зеленського людей, яких він може змінити. І що ми побачимо? Що більше за всіх люди довіряють головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному. Йому довіряють неймовірна кількість людей – дев'яносто чотири відсотки. А кому більше за всіх з підлеглих з президента не довіряють українці? Голові Офісу президента Андрію Єрмаку. шістдесят один відсоток українців виказали свою недовіру сірому кардиналу української політики. І які ж кадрові зміни провів президент, який обіцяв прислухатися до народу і популістично кричав «Кожен з нас президент»? Вірно, він звільнив людину, якій більше за всіх довіряв народ, і залишив людину, якій народ не довіряє.
Боже, яке
Бо чхав він на український народ і на побажання цього народу, так само, як і президент Росії. То що ж у підсумку ми маємо? Ми втратили або втрачаємо майже все, що нас відрізняло від ворога. Демократія, свобода слова, незалежні ЗМІ, чесні суди, конституція, правоохоронні органи для захисту народу. Але є дещо, що ми досі не втратили. Основне, що відрізняє нас від росіян. Ми не раби, ми не терпіли. Я вважаю, що це найголовніше, що відрізняє нас від східних сусідів. І ми не раз це підтверджували. Я впевнений, що будемо підтверджувати це ще не раз. І щоб не втратити ті цінності, за які ми боремося, які відрізняють нас від орків, ми повинні робити все, щоб виграти цю психологічну війну. А щоб виграти війну на полі бою, ми, ті, хто в тилу, повинні допомагати нашим військовим. Наші захисники з третього бату сімдесят сьомої бригади потребують нашої допомоги. Вони відкрили збір на дрони та чіпи. Давайте допоможемо хлопцям захищати нас та нашу державу. Посилання на збір буде в описі до цього відео. Це відео я хотів би закінчити цитатою видатного німецького філософа та письменника Фрідріха Ніцше. Хто бореться з чудовиськами, тому слід остерігатися, щоб самому при цьому не стати чудовиськом. Цю фразу Ніцше написав майже сто сорок років тому, але сьогодні вона актуальна як ніколи. Подумайте над цим. Пока.